Мій спокій у долонях військових. Тепер, коли лютий ніяк не пройде. Тепер, коли немає святкових, немає звичайних, є тільки одне. Нехай повернуться живими додому, живими на свята до рідних своїх. Щоб всі негаразди у році старому, а в новому радість, надія і сміх, а в новому все, що колись загадали, а в новому все, що колись не збулось, а в новому сніг, а не крові вандали, щоб з білого аркуша все почалось, щоб мир, мандарини, кругом завірюха, у колі сімейнім щасливі свята, щоб з неба летіли білесенькі мухи прямісінько щастям до нас у серця.
У день святий Різдва Христового бажаю щастя вам земного, бажаю в душах народити уміння вірити, любити, а Бог вам щедрою рукою за вашу віру, за терпіння своє хай дасть благословіння.
Ще з Новим роком, любі друзі! Хай він почнеться в білій смузі, і світлі будуть його дні, щасливі, добрі і ясні. В душі хай буде світло й чисто, натхнення, затишку, тепла, любові, миру і добра.
Вітаємо з Новим роком! Бажаємо, щоб кожен день 2023 року приносив тільки радість, а всі плани здійснилися. І, звичайно, бажаємо мирного неба і спокійних днів, щоб новий 2023 рік приніс Україні перемогу. Дякуємо воїнам Збройних сил за захист.